вісімнадцятого вересня у Верховній Раді України зареєстрували законопроект, який передбачає легалізацію проституції. Тому ми вирішили дізнатися думку житомирян з цього приводу.
Інтересне питання, ребят. Негативно.
А чому, можете пояснити?
Ну, я думаю, ми ще не доросли до цього. У нас є інші проблеми, над якими треба працювати сьогодні. Треба рівень життя підняти, а потім думати щось. Тому що в наші квадратні голови воно не влазить сьогодні.
Да. Потому что он все равно существует, и когда он существует нелегально в тени, это неправильно. Вот и все.
Ну, це дуже слизьке питання. Його треба контролювати. В принципі, нашим органам. Але так як вони контролюють нинішній порядок, то я вважаю, що це лишнє.
Это в основном нужно спрашивать, я так думаю, мужчин в первую очередь, потому что это для них ведь создается, женщины будут на них работать, правда? Но все течет, все меняется. Когда-то проституция была еще до советской власти. В Житомире даже был дом, где занимались этим делом. Ну, а потом все это было нелегально. Но я не за то, чтобы все это было легально. Вот, например, тебя спросят, где ты работаешь, ты скажешь, в доме терпимости. Скажешь, или ты будешь скрывать это? М? Ну вот откровенно говоря, как ты скажешь? Да, я работаю проституткой. Звучит? Не звучит. Поэтому...
Ну, дівчата, ну що в самом деле, ну яка може бути легалізація таких вещей?
Ну, мне без разницы, честно говоря. Надо он или не нужен. Ну, конечно, я считаю, что более нужны законопроекты, которые касаются социальных сфер каких-нибудь. А этот, это, его и не примут, мне кажется. Может, зарегистрировали только. Но его не примут.
Это очень удобно для мужчин. Заплатил деньги и получил то, что ты хочешь.
Ну, давайте будемо, якщо ми в Європу, то в Європі це все вирішено, все, як кажуть, політично і, вважаю, розумно ще. З тисяча дев'ятсотого року це все було вирішено в Європі.
Наші традиції не підтримуються. Хоча заради здоров'я цих дівчат, то варто, напевно, вести. Тому що в кінці кінців їх кидають по боку і вони залишаються. Ну а раз вони вибрали такий шлях, то то їхній шлях, їхній Божий вибір.
Ну, якщо це вважається, що це узаконений бізнес, то нехай буде легалізований, звичайно, щоб якісь дійсно були податки. А якщо це, а взагалі, то я проти взагалі <laughs> такої проституції.
Вважаю, що це річ потрібна. Проституція повинна бути легалізована. Ну, у нас так є. Я працюю в громадській організації, це непосередньо моя робота з такими дівчатами. Я знаю, що вони є в Житомирі. У нас около двохсот чоловік тільки в Житомирі зареєстровано. Таких дівчат ми їм надаємо допомогу профілактичну.
Так що я вважаю, що це потрібна річ.
Що вам сказати? В принципі, я думаю, що він є, цей бізнес. Ну, мабуть, що таки да.
Ой, щоб вони лучше прийняли е, цього закон е, про ето, щоб зарплату повисити да пенсію, а вони дурницею там займаються.
Проти.
А чому, можете пояснити?
Непривично якось.
Хорошо.